Привіт! Сьогодні розберемось, як правильно обрати профнастил, щоб не переплатити і щоб він служив десятиліттями. Адже зараз на ринку сотні варіантів, різна товщина, висота хвилі, покриття, ціна і легко заплутатись. Я покажу, як відрізнити якісний профнастил та яку марку обрати саме для вашого завдання – даху, паркану чи перекриття. Профнастил – це сталевий лист, який може служити і як покрівля, і як стіна, і як основа для перекриття. Умовно, він ділиться за призначенням. Перше – для даху, має вищу хвилю, щоб витримувати сніг і вітер на капілярну канавку. Друге – для парканів, має нижчу хвилю, легший, зручніший у монтажі. Третє – для перекриттів, це вже несучі профілі. Товстий метал, велика хвиля тримає бетон. На листах ви бачили написи типу PS8, PK20, N57. Літера означає тип. PS – профнастил стіновий для парканів і фасадів. ПК – профнастил покрівельний. N – несучий для дахів з великим прольотом і перекриттів. Цифра після літери – це висота хвилі в міліметрах. Чим більша цифра, тим більш жорсткий і міцніший лист. Приклад: PS8 для парканів, стін або тимчасових конструкцій. ПК-20 універсальний, підходить для даху та парканів. N57 для промислових дахів або перекриттів. Якщо ви не знаєте, як визначитись, телефонуйте в компанію «Будстрой». Ми допоможемо підібрати та швидко порахувати. А якщо ви не знаєте, як правильно поміряти покрівлю чи паркан, звертайтесь, у нас є послуга безкоштовного заміру. При виборі профнастилу дивіться не лише на колір і ціну. Є 4 ключові параметри. Перше – товщина металу, мінімум 0,4 для парканів, 0,5-0,7 мм для дахів, 0,7-1 мм для перекриттів. Тонший метал не рекомендуємо. Друге – оцинковка. Якісний профнастил має 225-275 грамів на квадратний метр цинку. Це гарантія від корозії. Третє – покриття. Є просто оцинкований сріблястий і кольоровий з полімером. Кольоровий виглядає краще і служить удвічі довше. Найпопулярніші покриття – поліестер, матовий поліестер і пурал. Четверте – висота профілю. Для парканів від 7 до 20 мм, для дахів від 20 до 57 мм.
Для перекриттів від 60 мм і більше. Люди часто помиляються, обираючи профнастил тільки за ціною або кольором. Ось три типові помилки. Перше. Беруть надто тонкий метал, потім профнастил гуляє від вітру або згинається під снігом. Друге. Ставлять стіновий профіль на дах. Виглядає дешево, але потім протікає, бо хвиля надто низька. Третє. Купують без документів, не знають, яка товщина і який шар цинку, не знають, який виробник металу. В результаті може швидко втрачати колір або, куди гірше, іржа через 5-6 років. Часто запитують, а скільки реально служить профнастил? Відповідь проста: від 5 до 50 років, залежно від того, який саме ви обрали. Наприклад, дешевий оцинкований без покриття, термін служби 5-10 років, максимум 15, якщо регіон сухий і без агресивного середовища. Через кілька сезонів цинк стирається, з'являються темні плями іржі, особливо на зрізах. Звичайний поліестер, глянцевий або матовий. Найпоширеніший варіант, служить 15-40 років. При правильному монтажі й догляді дах або паркан з таким профнастилом виглядає добре десятиліттями. Оптимальний вибір за ціною та довговічністю. Пурал преміум покриття – це вже 30-50 років служби. Таке покриття не боїться ультрафіолету, різких перепадів температур і механічних подряпин. Тому, коли обираєте профнастил, не дивіться лише на ціну за квадрат. Дешевий лист може здатися вигідним сьогодні, але якісний прослужить у 3-4 рази довше і в підсумку обійдеться дешевше. Вибір простий: або міняєте кожні 10 років, або ставите один на все життя. Отже, щоб обрати профнастил і не пожалкувати, визначтесь із призначенням – дах, паркан чи перекриття. Перевірте товщину та оцинкування. Візьміть матеріал із гарантією від перевіреного виробника. Ми допоможемо підібрати найкращий профнастил саме для вашого об'єкта. Пишіть питання у коментарях, ставте лайки і в наступному відео відповімо на ваші запитання.